Два тижні охвачених аккаунтів в Інстаграмі охватила з сорока за два тижні уже майже двісті. Уявляєте? Роблю я це дуже легко, просто, миттєво. Коли у мене тільки є якась думка в голові, я швидко включила камеру, зняла, показала, розказала. Це входить у тридцять секунд або в дев'яносто секунд. І все, зберегла собі на телефон, розмістила на всі платформи, на яких я розміщаюся. І вуаля, от такий результат. Плюс на Фейсбуці йдуть підписки, спасибо вам велике. Коментарі, хейт, саме головне, хейт, хейт, хейт. <laughs> Як же ж без, без нього нікуди, якщо у вас немає хейту, запам'ятайте, це, це плохо, це треба кричати: "Ратуйте, давайте хейт, давайте, давайте, давайте". Коротше, якщо бажаєте замовити мед карпатський двісті п'ятдесят гривень за літр, пишіть мені в особисті повідомлення. І як це я все роблю? А, до речі, в мене ще червона ікра чорної щуки є. Це аквакультура, це така смачна, тому пишіть. Значить, ви через Reels або через Stories в Інстаграмі записуєте. Легко, просто включили Stories, зберегли. Там всі кнопочки можна подивитися, потикати, зберегти. От так. Рекомендую.